Далі аварія з нічного рейду столицею. Непоступливість тут жорстоко пожартувала з водіями. Екіпаж ДжеДАІв прибуває на вулицю Декабристів, що на Харківському масиві. На вузенькій вулиці зустрілися Деу та Шкода. Водій чеського авто стверджує, винен його опонент.
Я ехал со стороны Армянской в сторону Вербицкого. Он ехал мне навстречу, начал поворачивать непонятно куда.
А ось версія другого учасника зіткнення. Водій Нексії визнає свою провину лише частково.
На стояночку пытался заехать. Я заїжджаю кожен день, я тут живу. Вот. Почав заїжджати, включилися фари, зав'їжджав, зав'їжджали тормоза. Произошло столкновение. Предполагаю, что он ехал на подфарниках или забыл совсем все включить.
Тож, виходить, хлопець просто забув увімкнути фари на темній вулиці, що і стало причиною аварії. Хоча з часом у його візаві з'явилася ще одна версія.
Пьяный водитель ехал мне навстречу. Он вышел, и он шатался. Это видели свидетели.
Як бачимо, жоден з водіїв не визнає себе винним і намагається перекласти провину на іншого. Результат – у Нексії треба замінювати бампер, фару, капот та ліве крило. У Фабії пошкоджені ті самі елементи. Автівки прибирають на узбіччя, аби не блокувати дорогу. Після вимірів та збору пояснень інспектори ДАІ констатують – винні обидва водії. Тож відновлювати авто та платити штраф за Д Т П буде кожен. Ну а це вже Сирець, вулиця Щусєва. Працівники ДАІ разом із самооборонівцями Святошинського району зупинили ось цього хлопця. Причина – його носило буквально від бордюра до бордюра.
От бровки к бровке, петлял по всей дороге, чуть не ударил нашу патруль, остановился фактически. Подъехал еще у нас патруль, и мы уже видели картину, как пьяный водитель. Ну, не то, что мы явно видно, что человек неадекватный, пьяный.
А це і є водій зупиненого авто. Хлопець охоче спілкується з журналістом програми «Джедаї» і розповідає, що авто його, а за кермом був не він.
А вы были за рулем, молодой человек?
Я нет. Вышел вообще минералочки купить машину. Это моя машина стоит. Я за машиной за рулем не сидел.
Власник автівки не може пояснити, як він о третій ночі разом зі своєю машиною потрапив на Сирець, хоча живе у зовсім іншому районі столиці. Зі слів активіста, водій вчинив цілу виставу, кудись тікав, потім казав, що в нього немає документів.
Он себя вел неадекватно. Сначала пытался что-то говорить, потом передавать ключи, прятать ключи. В конце концов, мы уже выяснили, что у него даже, даже нету документов.
Схоже, уникнути справедливого покарання водію не вдасться. Після складання протоколу за катання на підпитку йому загрожує штраф або позбавлення водійських прав. Добре, що на цей раз від п'яних витівок ніхто не постраждав.